Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. Е, я хворіла трошки, того й мене не було е, так часто, як е, могла би бути. Мені вже трохи краще, е, в сенсі набагато, бо я вже можу дихати. Це класно. <laughs> І е, я прийшла до вас сьогодні з таким, знаєте, розпаковкою плюс порівнянням е, парфумів, які е, якби клонують Bianco Latte. І ми порівняємо е, один, який я вже маю, Bianco Latte, і один е, новий, ось тут, який ми з вами і розпакуємо. Е, і, не знаю, <laughs> буде вердикт, чи е, вони дійсно схожі, чи ні, чи є які відмінності, чи варто переплачувати за оригінал. Е, якщо ви не є великим прям фанатом е, Bianco Latte, якщо вам просто подобається звучання. Е, і зробимо якісь висновки з цього. Я зроблю, ви, може, зі мною зробите, і вияснимо, що ж воно таке. Блотери в мене приготовлені. І так, тут у мене оригінальна композиція Bianco Latte. Тут у мене тірамісу карамель від Zimaya. І тут у мене Maison Asrar Vanilla Voyage, Voyage Vanilla. І я думаю, ми спочатку розпакуємо, потім нанесемо по блотерах і будемо порівнювати. Так це виглядає, таке пакування, таке, ось так це виглядає. Я, знаєте, що, що буде ще одне відео з цим е, брендом, у сенсі з парфумом цього бренда. Е, такий сам, тільки кофі, щось там, щось там, який є типу клоном на Mancera Amor Cafe. Я так само з цього маю клон Мансе, Мансери Amor Cafe і маю оригінал, і також, я думаю, порівняємо. Ну, а поки що в мене цей, е, я його собі купила, знаєте, <laughs> бо в мене на роботі зараз дуже прям е, такий, от коли пік іде, отакі свята, якісь такі штуки, у мене на роботі робиться просто Армагеддон. Е, і, е, і багато роботи. Я вирішила, що я себе якось нагороджу. Я надіюсь, взагалі, що мене чути, поки я роз, розпаковую. Е, я себе винагороджую якимось таким, знаєте, несподіваним парфумом. Вони в мене були взагалі, ось цей парфум і ось з кавою. Були вони в мене в вішлісті, але я думала, якщо я маю цей і його брата, нащо мені ще два брата таких клони на то саме? Але їх так хвалили, кажуть, що це така хороша арабська марка. Я думаю, треба щось протестувати від них. І я думаю, що протестую, власне, ось ці, хоча можна було, певно, і інші протестувати, але е, було, певно, логічніше. Але я, знаєте, мені оці якось так душу запали, я думаю, візьму їх. Так. А як воно тут відкривається, люди добрі? Ага, добре, ось так. Це відкривається. Гляньте. Він не випаде. Ось так. Добре сидить в цьому, так що воно би і не випало, таке досить глибоке тут углублення.
Так виглядає флакон. Ну, ця кришка, знаєте, вона мені ем, якось і сподобалась, і мене трошки якось е, відкинула. Бо вона така, знаєте, трошки як з дев'яностих. Отакі кришки були на бюджетних парфумах, от з такого якогось матеріалу, мені здається. Але загалом, таке, знаєте, якесь тістечко і зверху отаке щось. Коротше, да. О, в нього прям уже такий, прям дуже відчувається. Ну, то давайте цей перший нанесемо. Гарний тут цей а, атомайзер. Головне, щоб мій кіт не вчадів, бо він там лежить, і я боюсь, щоб він не вчадів від цього. М-м-м. <laughs> Е, що я можу сказати? На початку взагалі мені якась вдарила така прям нота м'яти, якогось щось такого м'ятного. Потім виходить таке якесь, знаєте, карамель, і тут така відчувається нотка алкоголю чи амаретто, чи щось типу такого. Е, в ньому якби була якась кава, чи щось в цьому стилі. Ну, у нього прям дуже прослідковується нота алкогольності, такого якогось чи амаретто, чи чогось ось такого. І ще відчуваю нотку масла і карамелі. Він трошки інший, типу, він інший, ніж ось, ось ці два. М-м- у ньому прям відчувається така алкогольність. Дамо йому відпочити, і я нанесу ті інші. Така навіть нотка свіжинки якоїсь тут є. Цікаво. До речі, ось ці блотери я десь побачила, по-перше, я побачила у десь, потім побачила ще у е, Ані з каналу Валер'яна. Я собі також замовила цей папір такий акварельний, там якась має бути такі спеціальні, коротше, якесь пресування, або з бавовни зроблений, і на блотери порізати. Це <laughs> дуже класно взагалі, і мені це дуже подобається. От, отак от їх, власне, розрізати, і воно якось і тримається дуже довго на цих блотерах, запах. Мені дуже сподобався. І немає, на де, тут у мене бавовняний зараз папір, він взагалі не має запаху, а є з целюльози, але там якесь пресування спеціальне має бути, і, і не повинно бути запаху, але трошки є запах, але і так він вивітрюється потім. Але ось ці бавовняні, вони трошки й дорожчі, але прям класні. Їх надовго вистачає, цих блотерів. Чекайте, хай він відпочине трохи. Ну цей, як я і раніше казала, знаєте, він все відкрився такою якоюсь м'ятністю, якоюсь такою свіжинкою, хоча там нічого такого не заявлено. Це відкривається одразу якоюсь солодкістю, такою маслянистістю, густотою, якось так.
Ну, вони прям навіть схожі, от зараз вони стають схожими. Е, але тут є, власне, ось м- більше ось цієї, якби, якоїсь свіжинки, чи щось типу такого. І він такий більш маслянистий, ось цей, там якби масло відчувається вершкове. Е, мені здається, в мене забився ніс, і я маю випити водички. Е, тут, власне, в карамель, тірамісу карамель, то він стає, е, тут відчувається віскі вже. Він стає таким алкогольним, таким прям якесь молоко таке е, загущене. М, да, він такий стає. Блін, який він смачний <laughs> просто. Таке відчуття, що це якісь і буено замочені в цьому віскі, щось типу такого, знаєте. Він прям смачний цей парфум, це прям... Оце мій поки що топчик, знаєте. Ну, подивимося, як буде далі. Тепер нанесу оригінальну композицію. Не хочу наноситись, ти дивись. Добре. Вона така темна, це просто, гляньте, яка тут водичка. Така жовта. Це так косо-криво порізала, ну нічого. Ага, і ще в цьому я відчула таке якесь на початку лакокрасочне щось, і в цьому також це відчула. От на початку в них щось таке, от мені відчувається таке, знаєте, лаком покрили якусь таку, такий старий мебель якийсь, і він такого, знаєте, вишньового бордового кольору. Або як, ця, як цей лак трохи сходить, так уже тріскається, знаєте, теж щось. Щось тут таке є. Я раніше цього не помічала, до речі. Цікаво. Я надіюсь, він не зіпсувався. Ну, але я його недавно тестувала, то ні. Хм, ну, вже я вам скажу таке, знаєте... Е, тут є такий більш цей акорд довший. В першому він так не відчувався, в сенсі на початку. Він дуже швидко прийшов і пішов. Я ж так подумала, чи мене заглючило, чи що ж це таке. Ем, виявляється, ні, бо в цьому я також чую на початку це. Ну тут я підозрюю, що це може так кумарин давати, бо от він щас, зараз це сходить, оця лакокрасочність, і я відчуваю цей кумарин, якби. Ці боби тонка, чи якось так, і, і відчувається так. Така м, трохи якимось лаком. От, а хіба що в мене такий лак якийсь, <laughs> що так пахне, тому. Ну, скажу вам, що я раніше в ньому це не помічала. Але тут немає взагалі якоїсь алкогольності, в сенсі, е, я тут не чую ані, ані якесь амарето, ані віскі, ані нічого. Тут просто така густота молочна, але тут якийсь такий акцент, таке відчуття, що тут якась є деревина, яка Утяжеляє цей парфум, чи якось так. А, оці не такі тяжкі, як, власне, оригінальна композиція, вона її прямо, знаєте, аж відчувається, як вона її тягне так на дно, оцієї тяжкості такої, густоти. І це таке, знаєте, це густе, як е, згущене молоко, а це вже густе таке, знаєте, як смолу, <laughs> отак перемолу. Ну, хто смолить, хто меле смолу. Е, скоріше всього, не цей, але от така консистенція, якби, чогось дуже густого такого. І гарячого, і солодкого. Так, може почнемо зараз з цього, подивимося, як цей зараз мені буде пахнути. Так, він трошки постояв і... <laughs> Чого я тут відчуваю м'яту? W T F? Я тут відчуваю м'яту. Це що, прикол якийсь? Я відчуваю тут м'яту. Якби жувачку почали жувати, знаєте, вона не найсвіжіша. Коли її вже трошки, вона вже, знаєте, м'яка. Бо коли береш жувачку, вона така тверда, і поки ти її перемилиш зубами, оці всі дро... част... маленькі часточки її, от коли її тільки перемолов, і вона вже така м'яка стає, але ще така, знаєте, свіжа, але не найсвіжіша вже. А я якби на це не розраховувала. Е, я не знаю, чи я в захваті, чи ні, бо це покупка була всліпу, якби. А хто? Що? Мені здається, що ніс звикає і вже цього не відчувається, але як я тільки взяла блотер, піднесла, ну м'ята і капець. Не знаю, що це за глюк. Знаєте, це мені нагадує трошки навіть, може, є такі цукерки м'ятні в шоколаді. В сенсі, всередин, всередині цих цукерок не якась там карамелька, а е, така якась маса м'ятна, щось типу такого. І таке відчуття, що це оці м'ятні цукерки. Тут є солодкість, е, але також м'ятність тут уже. Ну, я трошки в шоці, якщо чесно, бо я не знаю, чи радуватись, чи плакати. Може ще... Я на себе, на собі не, не, не носила цей парфум, бо з вами його відкрила.
Всім привіт! Це я з монтажу. <laughs> Так і знала. Це, цей парфум я поносила на собі. І він не має в собі такої ментоловості на шкірі і в шлейфі. В шлейфі її взагалі немає, на шкірі вона є трошки, є ментоловості на початку, але потім це проходить. Я дуже рада, бо я не хотіла парфум гурманський, який буде мати ментоловий підтон, бо це не моє. Тому я дуже рада, і якщо ви боїтесь ментоловості, то е, тут вона така, знаєте, вона тільки на блотері, вона досі на блотері є, ця ментоловість на шкірі, її так не чути. Але все ж таки доза тесту. Тому ось так. Дивіться далі. Дякую.
Вона мені так не буде. Але дуже цікаво. Йдемо далі, побачимо, як там з іншими буде.
Улюблений.
Ні, я маю опять вибити. Мені так забивають всі, знаєте, вони в одному стилі. Я, може, не дуже відчуваю відмінності, але тут уже м'яти не чую. Ну, тут м'яти немає, знаєте, тут, тут мій оцей улюблений акорд оцієї дерев'яної бочки з віскі, от щось типу такого. Дуже гарно, е, так, ем, незвичайно. Ну, це мій найулюбленіший, така, знаєте, м, е, інспірація, клон, може, я не знаю, хоча вони не так вже і схожі, я вам скажу, але це мені більше подобається. Ну, він такий, як щось таке м'якеньке, е, таке, знаєте, такі були колись коври, та й зараз вони також є, такі білі, знаєте, з волосками. Це таке відчуття, що це тільки новий, новий цей килим, і ти лягаєш так на нього і так його доторкаєшся руками. Це прям, оце моє, ось це реально моє. Дуже мені подобається, дуже класно.
Е, ну і оригінал.
Ну, тут я досі відчуваю ось цю тему, м, власне, лаку для деревини, щось типу такого, деревинний оцей запах і лак. М. Знаєте, я е, не в захваті від цієї композиції. Е, я колись мала Mauboussin Star. Е, він мені дуже подобався, я його носила і була прям в захваті. Е, тоді вийшов, або я почула, або він тоді якось... Коротше, він став дуже популярний, був просто всюди. Е, оцей Bianco Latte. Я вирішила собі замовити від Levant. Я замовила е, від е, того Mauboussin Star я вже позбулася, бо тоді в мене були якісь знову зміни в нюху. І я зрозуміла, що його більше не хочу. Я замовила цей, щоб спробувати.
Я його
Пам'ятаю, що користувалася ним літом, в сенсі спробувала його літом Bianco Latte. І я така, блін, та це ж те ж саме, що я все продала на днях, що за фігня? І вони мені були так тоді схожі, оцей Bianco Latte і Mauboussin Star. Потім я купила собі після двох років, ось я відео про нього записала, Mauboussin Star, я з ним знову покористувалася, і я почала в ньому відчувати якусь ноту затхлості. І я його знову продала. І зараз я нюхаю ось цей, і я розумію, що це була оця спільна нота, яку я відчуваю тут і там. Це чи нота якоїсь затхлості, чи якоїсь мебелі старої, такої лакованої. Що тут уже, знаєте, на початку відчувалася новий лак на мебелі, а зараз це відчувається як такий лак уже пошарпаний, потрісканий, і ту шафку, знаєте, мили, витирали поліролем, чи якось так називається, ну, коротше, оцим, що дерево витирають. І ця нота така, знаєте, трохи затхлості, чогось такої старовинної мебелі, скажімо, старовинної, десь, може, з дев'яностих, з вісімдесятих навіть, я би так сказала. І е, І це так, у них якась спільна нота є. Ось цього з тим. Але цей мені подобається все ж таки більше, ніж Mabussan Star. Навіть оригінальна композиція, бо ну, тут прям відчувається оця карамель, оце таке щось тепле, густюче. От я таке люблю. Але є тут також ця нотка такої якоїсь. Але я от нюхаю, нюхаю більше, я її перестаю відчувати. Е, підозрюю, що на шкірі, я на шкірі її раніше якось не помічала. Що це буде або непомітне, або е, пройде дуже швидко. Повернемося ще до першого, і це вже такий, <laughs> знаєте, фінальний буде цей порівняння. Скажу свої, свою думку на рахунок них всіх. Я не можу, я відчуваю тут м'яту. Я на початку відчуваю тут якусь ментоловість в цьому парфумі. Е, таке відчуття, що це дійсно ці шоколадно, я би сказала, шоколадно якісь карамельні навіть, з якимось карамельним таким акцентом. Ем, м'ятні цукерки. Я тут ставлю фотку десь по-любому, або вже вставила, <laughs> е, про які я говорю. Е, і я трошки розчарована. Я трошки розчарована, бо я думала, що це буде щось більш густіше, ніж цей мій. Бо його так описували, що він такий, сякий, такий гарний, такий той, сьой. Е, хм... Ну, він не бридкий, але я розраховувала на щось інше. Я не хотіла ментоловості в такому типі парфумів. Ну, але я тут відчуваю ментоловість і ніде інше її не відчуваю, тільки в цьому от першому. Ну, це, це просто моя любімка, <laughs> я не можу. Це моя любімка. Це просто от треба було купити собі клон ось цього, в сенсі ще один дубль, а не отого. Ну, але що ж, хто знав, хто знав, да? Це сама улюблена моя версія. Вона більш лагідна, я відчуваю з цих всіх, і вона і тихіша з цих всіх, звичайно. Е, але е, я його вже носила на собі не знати скільки разів, і він досить голосний все одно. Ем, на шкірі, на одязі і так далі, в шлейфі взагалі. Ну і від нього, знаєте, я ж кажу, хочеться тулитися, як до цього нового е, коврика, е, цього нового килима. Такого білого і пухнастого. Хочеться завернутися або в таку якусь, знаєте, кофтинку і так сісти собі. Тому наразі це мій, певно, фаворит із оригіналу, із цього клону. Ну, але ще раз понюхаємо оригінал і скажемо заключну думку про це. Е, акцент старої мебелі зник. І це плюс. <laughs> Я відчуваю тепер е, стандартне Bianco Latte. Це знову ж таки щось дуже густе, солодке, карамельне, молочне, бобово-тонково, боб-тонково, <laughs> я не знаю. Пахне бобами, кумарином, коротше.
Так, він гарний, він гарний, але ось на початку от я відчула щось такого, і це перший раз я це почула. Не знаю, може в мене якісь глюки після хвороби, але цікаво. Ну, знаєте що? Я скажу так, це перше місце, це друге місце, це третє місце. Оце для мене найкращий парфум Zimaya. Е, оригінальна композиція окей, але я би стільки грошей не віддала би за оригінальну композицію. Ось цей, певно, я ще буду носити на собі, і я буду казати вам, як він мені, е, або ж я просто поношу один раз. Знаєте, я теж така людина, <laughs> якщо мені от не заходить парфум, я купила, пшикнула, ходжу, нюхаю, не зайшов, я його продаю одразу. Не можу я це сидіти, чекати і так далі, щоб воно мені змінилося, не знаю. Хоча я знаю, і це не раз в мене було так, що мені парфум не сподобався, тут мені щось стрикнуло в голову, я хочу його знову понюхати. Я його нюхаю, і я розумію, блін, чого раніше він для мене був такий жахливий, зараз я просто закохана в цей парфум. І так було багато разів, тому, е, може, не вартувало би одразу продавати якісь парфуми, які мені тільки не зайшли, ну, але така я людина, ну що ж я зроблю? У мене багато хотілок, знаєте, і на що я буду не хотілку мати у себе, якщо я можу е- собі купити якусь свою хотілку, а продати не... Коротше, така в мене логіка. Е, та й таке, бачите, ось, ось так вийшло. Тобто цей дає якийсь м'ятний, має в собі підтон ментоловий. Е, але має в собі на початку якусь ноту також алкогольності, типу амаретто, цей Vanilla Voyage. Е, мій улюблений тірамісу карамель, це просто супер офігенний парфум, якщо ви любите солодкі, густі, тягучі, трохи алкогольно віско, віскові, <laughs> трохи алкогольно... Ем, алкогольні ві... з віскі нотою, блін, все, тютю, я вже не думаю. <laughs> Віскі нотами ем, і трохи дерев'яних бочок. Ось це воно, оце. І, ну, Bianco Latte — це Bianco Latte. Якщо це прям ваша найулюбленіша композиція, то я не знаю, чи є сенс дивитися на клони, бо якщо я, наприклад, я люблю якийсь парфум, жоден клон мені його не замінить. Але буває так, що я, наприклад, хочу композицію якусь мати у себе в колекції, яка не є якимось там моїм, не знаю, вау, прям, що я готова там за неї віддати стільки грошей. Я з удовольствием візьму клон з задоволенням, і мені цього вистачить. По-різному буває. Тому ось так. Це всі оці мої підсумки. Якщо ви знаєте котрийсь з цих, певно, Bianco Latte ви знаєте, бо він досить популярний. Дайте мені знати, що ви в ньому відчуваєте, чи ви відчуваєте в Bianco Latte взагалі ось цю якусь ноту лаковості, старої мебелі, щось типу такого, такої деревини, типу щось в цьому стилі. А якщо знаєте ці два парфуми, скажіть мені, як взагалі ви їх відчуваєте, мені буде цікаво почитати. Може, я для себе відкрию якісь нові нюанси в них. І взагалі ваші коментарі допомагають моєму каналу також розвиватися, більше людей побачать моє відео, і більше людей буде споживати взагалі український контент, що є дуже важливим, мені здається.
А, тому ось так. Тому ось так. Дякую вам всім за увагу. Я вас ем, запрошую до коментарів, я вас запрошую до лайка на це відео і, е, звичайно, ем, до підписочки на мій канал. І, та й, та й усе. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І па-па!